Мої дорогенькі, доброго дня. Знаєте, де ми? Живу вже практично два роки. Вирішила піти в музей в Аланії. Ось білетики купили. двадцять лір один білет. М, Що це? сорок гривень на одного. І що? І ми йдемо подивимося, що в цьому музеї є. О, цікаво, скільки років цьому дереву? Не знаю, ми самі ми екскурсію не брали. Попробуємо самі подивитися. Кажуть, що дуже шикарний старовинний музей. А знаєте, як то? Е, сапожник без чобіт. <laughs> Чоботар без чобіт, знаєте, і ось, ну, дійсно старовинний. Саркофаги якісь. Давайте подивимося, що тут у нас є. Нічого нема, така камінюка брила. Ось ще одна. А, тут є що подивитися. О, до речі, я не встигла зайти, уже бачу, що подивитися є чого. Ідемо, йдемо вперед, дійсно гарно. Але ви знаєте, ну, от жити тут, щодня ходити, прям живу біля музею, і щось відкладаєш на потім, ще й копійки коштує. Розумієте, це перше, що можна зайти подивитися. Ну, чомусь, чомусь ось так. Напишіть, мої хороші, ну чому? Дивіться, які, а, як вони називаються, ну, мої хороші, скажіть. Це і кувшини такі, вони спеціальні, старовинні. Йдемо далі. Що у нас таке цікаве? Отут можна просто посидіти, бачу, каву випити, просто альтанка якась. Так, а зараз ми туди підемо далі. Е, Хочу вам сказати, що Аланія не така стара. п'ятдесят років тому е, це було, якщо подивитися на карті, е, набрати в Гуглі, наберіть, і п'ятдесят років це було мі- маленьке містечко для рибаків. Не така вона старовинна. І, і ще раз скажу, що винайшли Аланію скоріше німці печеру, печеру, яка допомагає а, лікуванню, особливо астму лікує. І скажу вам точно, зараз бачу, що німці, дивіться, що зараз листопад, а німці, старі пенсіонери німці з'їжджаються тут зимувати. І потім то вже вільно, свободно, і вони ходять а, По печері і лікуються. Мудрі все-таки люди. Я якось не розуміла раніше. Ось багато де в яких місцях хотіла купити житло. Дивіться, які штуки зібрані. Багато в яких місцях хотіла, але я не знала, що треба дивитися за німцями, дивитися за англічанами, іменно коли вони вже на пенсії, де вони вкладають гроші. Якщо за ними дивитися, то можна зрозуміти, де вигідно, тому що вони ж такі. Тільки побачать, що десь вигідно, вони тут же вже вкладають гроші. Ось, але коли я жила в Україні, я цього не розуміла. То ми дивилися на ту Болгарію, дуже багато навіть наших чернівецьких повкладали в Болгарії. І я не розуміла саме там, по-перше, менший, дуже маленький сезон, як у нас в Одесі, ну там заробити грошей неможливо. І тепер бачу, всі там продають, а, тому що це зрозуміло, що тільки два-три місяці у рік, що ти там заробиш на тому. Розумієте, от тоді не ставало клепки. Подивися, де німці, де англічани, і за ними рухати. І тоді ти точно вкладеш гроші нормально. Чого ви думаєте велосипед? Рухати за ними і будеш <laughs> розуміти, де треба вкладати. Ось так. Мудрості не вистачало. Буду вам показувати, ми будемо просто насолоджуватися от тою старовиною. А, дивіться. А це точно. Я подумала, що це підставки під вазони. А ну, подивіться, так воно і є. Бачите, тут вони ставлять ті горше, горшечки, що я вам показувала. Подивіться, так воно є. От вони двері, над дверима такі штуки робили. Дивіться, колони над колонами. Ось, бачите? Тобто, як я подумала, так воно є. Ну, давайте будемо роздивлятися. Але це такий камінь міцний, важкий. Уявіть собі, як то в старовину це робили. От носили. Хоронили в печерах, бачите, і такі штуки робили саркофаги. Ось так. Так, дивіться, я перевела, що це є. Це є якраз надгробні каміння. А, дивіться, ось. І вони там ідуть із ім'ям кожного, кого хоронили, фамілія, ім'я, і в якій місцевості вони проживали. Бачите?
Точно я перевела, так і воно і є. Йдемо далі. Ось, у кожн-, у кожній місцевості хоронили по-своєму, бачите, оце все розписано. Де жив, ким був, як ім'я його. Ось, дивіться. М, м. З узорами такими вироблено. Блін, це ж треба було, бачите, все надгробне каміння, все розписано. Тут, напевно, вже свиснули. Ось. А тут такими великими написано, все набито. І я хочу вам сказати, що роки не знищили і не стерли це каміння. Ось. Знову ж, бачите? Я завжди дивуюся з цієї Туреччини. Історія роками тримається. Ось роками страшенно вони тримають історію. Я вам скажу, от подивишся на оця от русня. Роки нищила ту історію. Тобто ми вже сто років, ми вже не знаємо правди. І диву-, дивуюся на от молодих блогерів, котрі розказують, що України не було, Білорусі не було сто років тому. І дивишся, вони коли розказують, блін, ну виглядає так дико. Розумієте, країни бережуть ро-, століттями своє коріння. Що то за нація така? Вибачте мене, не можу стриматися. Глянь-, гляньте на цю старовинну плитку. Дивіться, яке манюсіньке каміння. І треба було це все вкладати. Тобто, можна сказати, що вона мало чим відрізняється зараз від сучасної, але, дивіться, і таке дрібненьке, дивно, люди без різних технологій, без усяких технологій робили такі речі. Ну, от сучасна, дивіться, яка. А тут без різних технологій робилися такі речі. Так, це, мої хороші, хто розуміє, видно, да, це є жорнова. Бачите, терти по кругу камінь, і він жорнить муку на муку. А оце є, мої дорогенькі, е, олійня. Дивіться, ось там у мішку оливки, да? Закладаємо оливки. Бачите, тут піднімаємо і давимо. І сюди тече оливкова олія. Ось така древня-древня олійня. Ось. Не знаю, скільки років, не буду розказувати, вибріхувати вам. Ось, дивіться. Це у нас така по-нашому, по-українськи, що це є? Фіра. <laughs> Ось так. Бачите, запрягали або вола, або ще когось.
Ось. Ось ще один такий. Так схоже, до українського схоже, звісно. Ось, а це у нас колодязь. Він є, чи вони просто зробили? А, просто імітація колодязя. Ось. А що, не схоже на український? Схоже. Ось. Зараз ми зайдемо всередину музей. Бачите, Аланійський музей. Заходимо. О, угу. Всередині не менш цікаво. Древні сосуди, бачите? Угу. Дивіться, який цікавий стенд. Що це є? Я вам показую ближче. Голки. Дивіться, оце стародавні голки. Я дивлюся, аж дванадцятого століття. Стародавні голки, дивіться, браслети. Да? Ось. Які прикраси. Але знаєте, що мені цікаво? Дивіться на зуби. Подивіться, капець. Тоді робили зуби, боже мій. Я уявляю, яким це методом робили. Жесть. Це посуд стародавній. Кажу, знайшла аж дванадцяте століття. Дивіться, це всякі ідоли, це божки, ну але це теж прикраси. Оці божки вони ставили десь, а, десь в, ха- в хаті, в своїй печері. Ой, що тут знайшла цікаве. <laughs> Подивіться, який, якийсь бог такий, бачите? Ось. Капець. Заколки, подивіться, заколки для волосся. Гляньте.
Заколочки, браслетики тебе, пожалуйста.
Ось посуд. Бокали. Капець. Крутизна. Тепер подивіться, амфітеатр, так? І це такі стільці були в амфітеатрі. Подивіться. Нічого собі, да? Стільці такі, такі. І подивіться, вони там ось отак сиділи в амфітеатрі.
Знову посуд. Ну нічого, такі виробляли гарний. Такі древні часи дванадцяте, чотирнадцяте століття. Дивіться, якісь кружева робили. То, тобто, так, а це у нас статуї, різні статуї. Угу. Круто. Блін, друзі, подивіться, який чудовий зал. Просто. О. Морські жителі. Оце що водилося в морі. Бачите? А, лодочка. Боже, таке, як воно трималося? Капець соломи. Подивіться. Уж дванадцяте-одинадцяте століття. Аж не віриться. Пішли далі. Ось сосуди. Посуд. Старовинний. Нічого собі. Ось, боже, які древні. Де вони це знайшли настільки? О, оце мені дуже цікаво. Які ракушки були в морі. Да. Дуже круті. Цікаво, тепер би такі вживу побачити. Ні, щось, щось десь в Єгипті бачила, я думаю, теж. Друзі, ви бачили в Єгипті. Дуже багато таких речей попадається ще. Вони їх дуже-дуже бережуть. Ось для чого треба берегти. Оце все. О, така маленька пушка на кораблі була. А тут, бачите, вже перші скульптури. Ой, у нас там ще далі є. Ну, подивіться. Навіть птицю показували, бачите? Ось. Малювали. Дивіться, тварини навіть можна розпізнати по деяким знакам. Бачите, що то є.
Тут ще якийсь зал цікавий, мені дуже цікаво. Блін, аж страшно темно. Ой, Боже. От, а тут плитка. Ага, дивіться, дивіться, колись була плитка. Дивіться, я, я на вулиці вам показувала. Ось обкладали е, своє житло, е, ці, де хоронили, да, е, древніх людей, хоронили, все було саркофаги, а, і оброблено все такою плиточкою із таких дрібнесеньких камінчиків. Тобто це не сьогодні з'явилося, мої дорогенькі. Людина все-таки розумна. Дуже розумна, але мені дивно, що стільки створено розумних речей, а людина все хоче воювати. Оце мені не вкладається. А вам, мої хороші, стільки є цікавого у світі. Ось дивіться, такі мініатюрні форми. І все, я кажу, дванадцяте-чотирнадцяте століття. Боже, які вони манюсінькі різні сосуди. Угу. Ось, будь ласка. Нічого собі. Ваги, дивіться. Будь ласка. Сосуди, що монети. Ось. Шпильки. Різні пристрої. Все-таки людина була розумна. Ось я вам показувала фрески. Бачите, тут залишилися їхні орнаменти. Але дивіться, вони мали і краску, тобто одинадцяте-дванадцяте століття вже красили в кольори. Бачите, елементи залишилися. Ось тут все було в кольорах. Ось так. І моє улюблене, мої дорогенькі, монета. Дві тисячі років знайдете, знайдене в Аланії, в Калє. Я зараз покажу ближче, воно досить цікаво. От, дві тисячі років. Саме в Аланії. Дивіться, тут вони вже мають е, зображення.
Ось. Ось, дивіться, вже з зображенням. І ось ми підійшли до монет. Тут уже повне зображення, дивіться, Римської імперії. Це вже часи Римської імперії, вже такі виражені зображення. Бачите? Маленькі навіть центики. Ось, дивіться, карбували монети. Бачите? Це ж таке все мініатюрне. Ось, ось, за часів Римської імперії. Мої дорогенькі. Ось так. Ось у нашому музеї павліни. Дивіться, які красавці. Це їхнє житло. <laughs> Безкультурні коти. Це капець, навіть не ховаються. Ось тут живуть наші павліни. Ти знімаєш? Ось так, мої хороші, ми пройшли отаку невеличку екскурсію в Аланії. Е, Я недооцінювала її, але скажу вам, дуже цікаво. І варто, хто побуває, не пропускати мимо, тому що це недорого коштує, але, ну, якось більш любиш це місто, е, розумієш, що воно дійсно таке автентичне, старовинне, і просто раджу сюди прийти. Я думаю, що ви отримали задоволення. І я також, я старалася, покладіть лайки, поділіться з друзями, і коли буваєте, обов'язково прийдіть сюди, мої хороші. Па-па!